Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
У одному з оновлень Arma Reforger отримала офіційну українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
А ще до того зараз на цю гру в Стімі в честь літнього розпродажу діє знижка у 25%.
Гаразд. Я знаю, що робити.
В Юбісофтівському XDefiant, який також офіційно українізований, стартував перший сезон з новими мапами, фракціями та зброєю.
Мова — це зброя.
У Warner Бразівському мультиверсі також застартував новий сезон, разом з яким до гри має доєднатися агент Сміт.
Yes, I smelled you coming.
Why do you come?
Ігролад якого, власне, нещодавно запрезентували окремим трейлером. Якщо чесно, з моменту анонсу пройшло вже багатько часу, і я здивований, що цей агент ще досі не в грі.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Кінороби повідомили, що планують до кінця наступного місяця завершити зйомки другого сезону The Last of Us. Прийдешній сезон буде коротший за попередній та матиме всього 7 епізодів.
Нічого. Ні. Я йому вірю. Ні.
The Elder Scrolls Online виповнилося 10 років.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
З цієї нагоди неочікувано щедрий Тодд роздасть доповнення Clockwork City.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав. То що ти хочеш?
За умови, що ви зайдете в гру хоча б двічі цього місяця.
Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як він був браний хода.
Що, можливо, от прямо зараз буде тяжкувато виконати, оскільки з невідомих причин сервери Xbox вночі вирішили полежати.
Ото непруха.
Чи може хтось їх поклав? Чи то був шпигун із Sony?
Гаразд, хто готовий йти шукати цього шпигуна?
Чи то, можливо, Говард таки вдався до партизанської діяльності, аби не роздавати доповнень.
Він що, пакосник? Він шкодник.
Поки робив цей випуск, вони зафіксили цю проблему десь о 4-й годині ранку.
Твоє виправлення допомогло, бачиш? Порядок відновлено.
Що? Ні, не може бути. Я ще працюю над цим багом. Я нічого не публікувала.
Ну, може, баг сам виправився.
Враховуючи особливості часу, закордонним геймерам було особливо моторошно під час відсутності онлайну. Тим паче, що офлайн ігри також не запускалися без інтернет-з'єднання.
Мені страшно.
Страху немає.
Люди самі страх придумали.
Вертаючись до курйозних методів проходження Elden Ring, один поважний пан заборов фінального боса, граючи на саксофоні.
Ого.
А потім повернувся в DLC і заборов фінального боса ще й там. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.